Вітаю вас на каналі Часникова Локшина. Це проект «Крізь час», де наша героїня Ліліана випадково опинилась в далекому минулому і наразі намагається пристосуватись до нової реальності. Перед тим, як ми почнемо, я хочу подякувати за підтримку спонсорам. Якщо ви бажаєте приєднатись до них і отримувати плюшки, посилання на мій Patreon буде в описі. Ішов 1896 рік. Ліліана пригадала ту обіцянку, яка дала собі ще на початку цієї незбагненної подорожі. 10 років вона мала прожити як звичайна людина, а потім зникнути. Заховатися в підвалі на наступні 20 років, аби ніхто не помітив, що її обличчя залишається таким самим молодим. Залишалось всього 4 роки. 4 роки. Це багато чи мало? Для смертних, мабуть, ціле життя можна змінити за цей час. Одружитися, народити дітей, збудувати дім, а для неї? Чи вистачить їй цього терміну, щоб підготуватися? Чи не вийде так, що настане день, коли вона прокинеться і зрозуміє, що вже запізно, що люди почали помічати, що хтось, можливо, вже шепочеться за її спиною? Вона ще навіть не приступила до будівництва підвалу. Ліліана зітхнула. Думати про майбутнє завжди було важко, занадто багато невизначеності. Як тільки вона опинилася тут, у минулому, вона заприсяглася жити за правилами цього світу. Але що далі? Вона все ще мала звичку думати, що це лише тимчасово, що все рано чи пізно виправиться. Але тепер, коли роки минали, а реальність ставала все більш незмінною, вона починала сумніватися. Що станеться, коли вона зникне? Її діти. Вона на мить застигла, усвідомлюючи, як вона може просто залишити їх, як вона пояснить їм своє зникнення, чи мають вони рости без матері, виховуватись кимось іншим, а якщо їх забере Акіра? Тепер думка про підвал вже не здавалась простою. Може, вона має інший вихід, але який? Змінити ім'я, почати носити вуаль, зображати хворобу? Всі ці варіанти здавалися такими жахливо незручними, такими ненадійними, а якщо вони все ж дізнаються? Якщо одного дня хтось з сусідів згадає, що Ліліана Кіба була такою ж молодою і 10 років тому, якщо шепіт за її спиною перетвориться на відкриті запитання, а запитання на страх, а страх на полювання, Ліліана провела пальцями по своїй шиї, наче відчуваючи мотузку, якої ще не було, але яка могла з'явитися. Вона мусить діяти, поки не стало запізно. Акіра крокував знайомими вулицями, відчуваючи дивне хвилювання. У нього нарешті з'явилася можливість вибратись з цього бруду, в який він сам себе загнав. Вчора він отримав звістку, Альто готовий його прийняти. Він випростав плечі, йдучи крізь галасливий ринок, намагаючись не виглядати розгубленим. Йому не можна зараз видавати справжні емоції. Він мусить поводитись так, ніби гроші для нього лише цифри, ніби він тут не востаннє, ніби він і сам вже частина цієї гри.
Альто прийняв його в своєму кабінеті. «Акіро», – промовив Альто, розвалившись на своєму кріслі за столом. Його голос був розміреним, майже нудьгуючим, але в очах виблискувала іскра зацікавлення. «Ну що ж, мій хлопчик, здається, твоя маленька інвестиція нарешті принесла плоди». Акіра сів навпроти, намагаючись не показати своєї нервозності. «Радий це чути», – відповів він, зберігаючи спокій. Альто спокійно відкрив скриньку і витяг звідти обережно складений пакунок. Він розгорнув його і передав Акірі, злегко підштовхнувши кінчиками пальців. «Твій прибуток», – сказав він, спостерігаючи за виразом обличчя Акіри. Той розгорнув тканину і побачив усередині обережно складені купюри. 2000! Джованні Альто дійсно подвоїв його прибуток. Це працює. Він зумів. «Дякую», – промовив Акіра, забираючи гроші. «Ти зробив правильний вибір», – посміхнувся Альто. «Але ж ти розумієш, що це лише початок. Великі гроші приходять до тих, хто ризикує». Акіра повільно кивнув, відчуваючи, як адреналін піднімається в ньому хвилею. «Я готовий ризикнути», – відповів він. «Чи є вас ще куди інвестувати?» Альто нахилився вперед, його погляд загострився. «Ти мені подобаєшся, Акіро. Є одна дрібна пропозиція. Пташка не шепотіла, що скоро цукор підніметься в ціні, тож можемо інвестувати туди. Скільки б ти хотів?» Акіра простягнув йому 1500. 500 він покаже Ліліані, аби вона знала, що в нього вийшло. Ліліана задумливо дивилась на садибу, в якій минуло вже стільки років її життя. Усі ці зміни, труднощі, клопоти, а тепер ще й гроші, які, як запевняв Акіра, були проблемою. «Овочі знецінилися», – сказав він їй сьогодні вранці, збираючись піти. «Але я вже знайшов вихід». Його голос звучав упевнено, навіть самодоволено. І хоч він, здавалося, дійсно змінився останнім часом, Ліліана не могла повірити, що ці зміни зайшли настільки далеко. Він ніколи не був розважливим чи особливо надійним у питаннях фінансів. Як він міг так просто знайти вихід? Та незалежно від того, чи правду він каже, чи ні, грошей на робітників в них точно не було. Ліліана стиснула губи. Вона так рідко вдавалася до магії, що один раз точно нічого не змінить. Хоча, може, саме через це ситуація виглядала настільки безнадійною. Вона мала зробити перший крок. Побачивши неподалік чоловіка, вона підійшла до нього. «Вибачте, сер, не могли би підійти на хвильку?» Чоловік підняв голову. Він був міцний, роботящий, саме такий, як потрібен був для важкої праці. «Що сталося, місіс Кібо?» «Давайте зайдемо в дім», – запропонувала вона, зберігаючи вічливість. Чоловік вагався, але кивнув і пішов за нею. Ліліана зачинила за ним двері і глибоко вдихнула. «Будь ласка, дивіться мені в вічі», – м'яко сказала вона. Її голос був спокійним, рівним, а слова немов закутані в невидимому павутинні чар. Чоловік кліпнув кілька разів, а потім його погляд затуманився. Гіпноз подіяв. «Скажіть, сер, ви не могли б допомогти мені з будівництвом підвалу?» Чоловік на мить завмер, а потім кивнув. «А вже ж, місіс Кібо». Ліліана зітхнула. «Ну ось, не так вже і складно. Один раз і все піде як треба». Калеб, як завжди, стояв за барною стійкою, наповнюючи черговий келих.
Це було його завдання, коли він не займався тим, що робив найкраще – залякував боржників і стягав гроші для банди. Колись у далекому минулому він не міг навіть уявити, що стане тим, ким зараз є. Тоді він був просто хлопцем, який шукав спосіб вижити, вкрасти щось на ринку, обікрасти п'яницю, що заснув у провулку, схопити хліб з прилавка і тікати. Він не пишався цим, але їсти треба було. Треба було дбати про себе, треба було врятувати Ліліт. І ось той час, коли Калеб остаточно втратив довіру до доброчесних міщан, його помітив один чоловік – Меттью. Він не підходив із солодкими обіцянками, не переконував у своїй чесності, не запрошував у кращий світ. Натомість він одразу сказав, ким є – лідер банди, власник цього бару, людина, яка знала кожен темний кут Віденбургу. «Ти талановитий хлопче», – сказав він. «Не кожен може вижити на вулицях так довго. У тебе є навички, які варто розвивати». Калеб тоді скептично подивився на нього. «І що ти мені пропонуєш?» Меттью посміхнувся. «Роботу». Так він і потрапив до банди. Спочатку він був ніким, його відправляли на найважче завдання, він виконував чорну роботу. Його били, він падав, але він знову підіймався. Він тренувався, він чекав. І час працював на нього. Згодом він вже не просто отримував удари, він їх роздавав. Люди почали боятись його, він перестав бути просто шісткою, він став тим, ким його зробило життя. Незабаром ім'я Калеба Меттью зазнали всі. Боржники ціпеніли від страху, почувши його кроки в темних провулках. Він став тим, хто вибиває борги швидко і без зайвих питань. А потім його поставили за бар. Не тому, що він був вправним барменом, ні. З напоями в нього виходило не дуже. Але Меттью хотів, щоб Калеб був на виду. Він був частиною банди, але він також мав обличчя, яке бачили всі. Коли він стояв за баром, люди знали, що це не просто місце для пиття. Це територія, яку краще не зачіпати. Навіть Джованні Альта, той, хто його колись обдурив, відвертався, коли Калеб проходив повз. Чи знав він, ким Калеб був насправді? Чи впізнав у ньому того наївного хлопця, якого колись позбавив усього? Калеб не знав. Та він точно знав інше. Щоночі, лягаючи спати, він повторював собі одне й те саме. «Я помщуся». Ліліана була на кухні, коли Акіра вийшов до неї. Вперше за довгий час він сам ініціював розмову. Вона помітила, що він виглядав інакше, розслабленішим, відкритішим. «Я довго думав», – почав він, сідаючи поруч. «Про нас, про ці роки, що ми провели разом, і про те, як багато часу ми втратили даремно». Ліліана здивовано повернула до нього голову. Вона не чекала таких слів. «Даремно? Ну, ми могли би бути щасливішими, могли би краще розуміти одне одного. Я боявся, що ти знайдеш когось кращого за мене», він зітхнув і нервово посміхнувся. «Ти ж завжди була не такою, як інші жінки». Вона підняла брови, не знаючи, як це сприймати. «І що ж я зробила не так?» Акіра похитав головою. «Не так. Ти просто занадто яскрава. Ти не така, як інші.
А я, мабуть, просто боявся, що не вартий тебе». Ці слова заскочила Ліліану зненацька. Вона відчула, як всередині щось м'яко стискається. Вперше за всі ці роки вона побачила в Акірі не чоловіка, який лише чекає на її покірність, а когось, хто щиро намагається змінитися. «Це не так», – тихо сказала вона. «Мені теж було важко», – Акіра кивнув. «Давай спробуємо знову. Забудьмо про сварки. Як щодо побачення? Тільки ми двоє». Ліліана здивувалася ще більше, але відчула, як її губи розтягнулися в усмішці. «Гаразд, давай спробуємо». Акіра посміхнувся у відповідь, відчуваючи полегшення. Він зробив усе правильно. Він доклав зусиль, показав, що може бути хорошим чоловіком. І тепер Калеб точно не матиме до нього претензій. Адже що ще можна вимагати від чоловіка? Він працює, він забезпечує родину, він навіть навчився стримувати себе, коли Ліліана робить щось не так. Спочатку це дратувало його, він пам'ятав, як злився, коли їжа була недосолена або коли йому доводилось самому накладати собі вечерю. Він пам'ятав, як здавалося, що вона просто не розуміє, якою має бути дружина. А тепер він звик. Він подивився на неї уважніше. Попри змучені очі та легку блідність, Ліліана залишалася гарною, надто гарною. Ніби час обходив її стороною. Інші жінки міста за ці роки змінилися, їхні обличчя набули доросліших рис, шкіра втратила юнацьку свіжість, а Ліліана залишалася такою ж, ніби вона не піддавалася впливу років. Це дивувало його, але ще більше радувало, адже хіба не про це мріє кожен чоловік? Його дружина залишається молодою, вродливою, з тою ж ніжною усмішкою, якою зачарувала його колись. Нічого, подумав він, поправляючи рукави свого піджака, ще трохи, і я розбагатію, ми наймемо служниць, які займуться господарством, і тоді Ліліані взагалі не буде сенсу щось робити. Вона сидітиме в розкішному будинку, у гарному одязі, усміхатиметься тільки мені, і всі чоловіки заздритимуть, адже моя дружина найгарніша. Він перевів погляд на її руки, змучені, натруджені та все ще витончені. Вона навіть зараз не дозволяла собі виглядати занедбаною. Її волосся було охайне, на сукні не було жодної складки, жодного натяку на неохайність. Так, подумав він, я все роблю правильно. Його думки потекли далі. Він вже уявляв цей момент, коли вони приїдуть в більший будинок, коли він подарує їй дорогий перстень, коли всі сусіди говоритимуть про те, як їм пощастило. Ліліана стане справжньою пані, їй не доведеться більше працювати в саду або турбуватися про господарство, а він стане тим, ким завжди хотів бути – чоловіком, якого поважають, яким захоплюються. Він ще раз глянув на Ліліану. Вона навіть не підозрювала, як усе зміниться зовсім скоро. Її звали Меделін Грейдоу. Калеб запам'ятав її ім'я, він не збирався втрачати можливість дізнатися більше. Їхня розмова була нелегкою. Спочатку Меделін пручалася, намагалася вивертатися, говорити напівправду. Та під тиском Калеба вона врешті розкрилася. Вона ошукувала чоловіків, витягувала з них гроші, використовувала їхню слабкість перед красою і чарівністю, але не заради власного збагачення.
Заради сестри. Колись, багато років тому, її сестру викрали работорговці і продали у публічний будинок. Меделін довго шукала її, витрачала кожен здобутий обманом сімаліон, наймала інформаторів, підкуповувала потрібних людей і врешті знайшла. Але просто так забрати її не могла. Її сестра була власністю, майном. І якщо Меделін хотіла її повернути, вона мала викупити її. Калеб не став вірити їй на слово. Ця історія могла бути лише черговим витвором її уяви, такою ж брехнею, як і ті, якими вона дурила чоловіків. Він вирішив перевірити. Здобувши адресу, він попрямував до того місця. Його взяла злість, коли він впізнав будівлю. Він вже був тут. Це було те саме місце, де колись він знайшов Джованні Альто. Тепер це було не просто про Меделін, не просто про її сестру. Це було про його помсту. Він глибоко вдихнув і зайшов у приміщення. Ліліана завжди була обережною, вона не могла дозволити собі найменшої помилки. Жертв для роботи вона обирала з особливою ретельністю. Незнайомці, мандрівники, ті, кого ніхто не запам'ятає. Вони з'являлися на порозі її дому, зачаровані її словами, і виконували роботу, а потім... Мареніо! Просте заклинання, що змушувало людей заблукати у власних думках. Вони залишали її будинок, губилися на знайомих вулицях, не могли згадати, як сюди потрапили, і лише через кілька годин поверталися до свого життя, не підозрюючи, що частину дня вони провели в чиємусь підвалі. І ось тепер, після довгих місяців планування, підвал був готовий. Ліліана задоволено оглянула його. Темний, схований у погребі, непомітний для зайвих очей. Тут вона могла сховатися, коли прийде час. Тут вона могла зникнути. Залишилося лише переконати Акіру зробити кілька меблів, і тоді все буде ідеально. Мері ніколи не думала, що доведеться застосувати закляття проти власної дитини. Вона взагалі ніколи раніше не використовувала подібну магію, не тому, що не вміла, а тому, що не хотіла. Вона вірила, що магія має слугувати добру, що її сила має використовуватись для захисту, а не для обману чи маніпуляцій. Але що їй залишалось, коли донька застала її за магічним ритуалом? Мері пам'ятала її очі, широко розкриті від жаху, повні зради, огиди. «Я знала», – кричала дівчина, відступаючи назад. «Я знала, що батько правий. Ти огидна відьма. Послухай мене, Люба, це не те, що ти думаєш. Мері простягнула руку, але дитина відсахнулась, немов дотик матері мав її спопелити. «Не наближайся», – закричала вона, і її голос задзвенів від паніки. «Я все розповім батькові. Ти ж обдурила його. Він вірив тобі, а ти...» Мері зробила крок вперед та розуміла, що марно. Дитина не слухала, не чула. У її очах Мері вже була монстром. І тоді вона прошепотіла потрібне слово. Мареніо. Донька здригнулася, її погляд на мить став порожнім. Потім вона заплющила очі, ніби на неї навалилась раптова втома. Похитнувшись, притулилась до стіни. Мері підхопила її і провела рукою по волоссю. «Я так не хотіла цього», – прошепотіла вона. Але що їй залишалося? Її донька забуде цей момент, забуде про те, що бачила її за магією, але ж хіба це змінить суть? Чи перестане вона бути відьмою? Чи перестане її магія існувати? Що далі? Скільки ще доведеться брехати? Скільки ще разів вона буде змушена використовувати закляття, щоб зберегти свою родину? А найстрашніше, чи пробачить її коли-небудь донька, якщо все ж згадає?
Підвал був готовий. Він вийшов навіть краще, ніж вона сподівалась. Міцні стіни, оббиті деревом, м'яке світло свічок, кілька полиць із книгами. Вона зробила все, щоб він не здавався похмурою в'язницею, а нагадував хоч якесь житло. Вона сказала Акірі, що хоче нових меблів, і він з радістю допоміг. Але чи дійсно вона готова провести тут 20 років? Ліліана опустилась в крісло в кутку кімнати і задумливо обвела підвал поглядом. Зараз це здавалось логічним – сховатися, перечекати, щоб уникнути підозр, але 20 років – це ж чверть середньостатистичного життя смертних. Вона підняла руку і подивилась на свою шкіру. Гладка, молода, без жодної зморшки. Її життя не мало закінчуватись так. У майбутньому вона уявляла себе по-іншому. У великому домі, з чоловіком, який її кохає, і з дітьми, які бігають навколо, і без страху перед тим, що її розкриють. Але ця реальність була іншою. Вона мала приховувати себе. З кожним кроком їй доведеться все ретельніше стежити за своїми рухами, щоб люди не помітили, що вона не старіє. 20 років у підвалі. Чи це не буде гірше за смерть? Вона згадала своїх дітей. Як це буде? Спочатку вона ще зможе їх бачити, обіймати ночами, а потім вони почнуть рости. Вони стануть старшими. Вони перестануть пам'ятати її такою, якою вона є зараз. Коли вона вийде з підвалу, вони будуть дорослими. Чи визнають вони в ній свою матір? Ліліана провела рукою по обличчю, це було найстрашніше. Вони можуть її забути. А якщо вона не вийде? Якщо вони виростуть без неї, а потім вона постане перед ними такою ж, як і була, вони почнуть задавати питання. Як вона це пояснить? Яку історію вона вигадає цього разу? І що найгірше – Акіра. Якщо він доживе до її виходу, він її не відпустить. Він обожнював її красу, навіть коли її тіло втомлювалося, він продовжував бачити в ній ту ж молоду дівчину, за яку він колись вчепився. Що буде, коли він постаріє? Що буде, коли він зрозуміє, що вона залишилась такою ж, а він ні? Ліліана похитала головою. Зараз вона не мала думати про це. Вона зробила перший крок, підвал готовий. Це означає, що в неї є ще трохи часу, але коли прийде момент, чи вистачить у неї сили замкнути за собою двері? З іншого боку, вона вже прожила в цьому світі 6 років. Якби хтось сказав їй тоді, що вона опиниться тут, у минулому, заміжня з 4 дітьми, вона б засміялася. Якби сказав, що її чоловік буде її сварити, а потім зміниться, що вона буде жити в страху, ретельно приховуючи свою природу, вона б просто не повірила. Але вона більше не та наївна дівчина, яка вперше потрапила у цей світ. Вона згадала себе тоді, сміливо, впевнено, але водночас розгублено. Вона гадала, що зможе швидко пристосуватись, думала, що може жити за своїми правилами, що знайде спосіб працювати, бути незалежною. Якою ж дурною вона була. Тоді вона уявляла, що підбереться ближче до влади, що зможе використати свою магію, аби забезпечити собі місце у цьому суспільстві. Вона думала, що їй доведеться лише трохи прикинутися, трохи схитрувати, і вона знайде спосіб жити тут. Але світ швидко поставив її на місце. Спочатку вона втратила контроль над своїм життям, потім втратила віру в те, що зможе його повернути. Чи стала вона слабкою? Ні. Вона навчилась бути терплячою, навчилася приховувати свої справжні думки, вона навчилася чекати, навчилась виживати. Цей світ намагався зламати її, але не зміг. Так, вона змінилася, Вона вже не прагнула бути відкритою, чесною, вона вже не хотіла привертати до себе зайву увагу. Вона стала тією, ким вимагав бути цей час, зразковою дружиною, люблячою матір'ю, але лише зовні. Вона була хижаком серед людей, вона навчилася полювати, навчилась маніпулювати, вона була вампіром. Ліліана заплющила очі, в її голові ніби тіні на стіні з'являлися спогади. Акіра. Колись він був іншим. Він не говорив з нею зверхньо, не дорікав за дрібниці, не вимагав неможливого. Він читав їй поезію, говорив про мрії, про світ, який вони разом здобудуть. Вона пам'ятала, як вони вперше разом сиділи під яблуневим деревом, як він дивився на неї, ніби вона була для нього цілим світом. Це здавалось таким далеким. Тепер їхні розмови були короткими і практичними. Як врожай, скільки продали, чи є ще дрова. Вона більше не чула від нього тих ніжних слів, які були на початку. Вона не знала, коли саме це сталося, але одного дня вона просто зрозуміла, вони більше не пара, не закохані, не союзники. Вони стали чужими людьми, що жили під одним дахом. Вона пригадала його крики, як він злився, коли вона не встигала зробити щось по господарству, коли не виконувала його наказів, як він не раз і не два натякав, що вона погана дружина. Вона не хотіла про це думати, але мозок сам повертав її до тих моментів. А тепер Акіра змінився. Його руки, звиклі до важкої роботи, тепер обробляли землю не з роздратуванням, а з терпінням. Він більше не кричав, не влаштовував сцен, він навіть почав розповідати їй про свої справи, особливо про бізнес. Він годинами міг говорити про нового знайомого, про те, як нарешті знайшов людину, що допоможе їм вибратись з бідності. Ліліана слухала впіввуха, спочатку не надаючи цьому значення, але сьогодні вона нарешті зосередилась на його словах і почула ім'я – Джованні Альто. Її спина напружилась, пальці мимоволі стиснули поділ сукні. Звідки вона це знала? Щось у її пам'яті ніби заблимало, примарний спогад, що намагався пробитися крізь туман. Чи був він важливою постаттю у майбутньому, засновником великої компанії, людиною, яка колись залишила слід в історії? Чому її серце стислося від тривоги? Невже їй просто здалося? Вона заплющила очі і спробувала пригадати, але образ вислизав, ніби піщинка крізь пальці. Та одна думка не давала спокою. Що, якщо цей Джованні Альто зовсім не та людина, якою його уявляє Акіра? Джері, як завжди, зібрав навколо себе чоловіків і розпочав свою звичну промову про відьму. «Вона серед нас, я це знаю. Вона ховається, прикидається невинною, та її магія отруює наш край». Його голос лунав впевнено, проте в очах слухачів цього разу не було колишнього запалу. Декілька чоловіків переминалися з ноги на ногу, хтось стримано хмикав, а хтось і зовсім удавав, що слухає. Та це було лише з ввічливості. «Джері, може, досить? Ти вже роками полюєш на неіснуючу відьму», буркнув один з присутніх. Джері стиснув кулаки, готуючись сперечатися, та раптом у натовп увірвався чоловік, захеканий, ніби пробіг ціле місто. «Ви знаєте, що сталося?» Усі обернулись до нього. «Нашого старого доброго Чарльза знайшли блукаючим у лісі без спогадів». Натовп оживився. «Як це без спогадів? Кажу вам, я його порозпитував, він нічого не пам'ятає. І що найцікавіше, він не перший». Серед чоловіків пронісся глухий гомін. «А де його знайшли?» – напружено спитав один з слухачів. «Недалеко від будинку Раптом усі погляди звернулися до Джері. «Мого будинку?» – ошелешено перепитав він. Тиша стала майже відчутною. Джері проковтнув клубок у горлі, а натовп завмер, чекаючи, що він скаже далі. Що ж, на цьому наша серія підходить до кінця, і я дякую вам, що додивились її. Пишіть в коментарях про свої враження. Окрему подяку хочу висловити спонсорам каналу. Якщо ви раптом хочете підтримати мене і отримати плюшки та приєднатись до них, посилання на Patreon залишаю в описі. В будь-якому випадку, якщо вам сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на мене, а також не забувайте про дзвіночок, аби не пропустити нові серії. Всім па-па!